Крок, який потрібно зробити, це перестати бути зручним килимком, об який всі витирають ноги, розумієте? Нам так хочеться бути хорошенькими, тому що, знову ж таки, повертаючись в дитинство, нам казали, що дівчатка хороші лише тоді, коли, ну і далі за списком. Нам стає страшно, нам здається, що ми перетворюємося на монстрів, коли ми кажемо ні, що нас всі покинуть, що нам потрібно бути отими милими, білими, пухнастими, солоденькими булочками. Але хочу сказати, що від булочки всі по крихті, по крихті, по крихті відламують, і від булочки нічого не залишається. Так і ви сидите висмоктана, без жодних сил, як той лимон, з якого зробили лимонад, і думаєте, в який момент в вашому житті щось пішло не так, в той момент, коли ви не змогли сказати ні комусь. Тому ні для нас – це просто фільтр, розумієте, через який ми можемо не пускати в своє життя токсичних людей, не купувати непотрібні речі, не ходити на нецікаві, непотрібні нам заходи. От згадайте, от зараз просто доки я кажу, згадайте, скільки в вашому житті є токсичних людей, непотрібних речей, бо хтось прийшов, продавав, всі купували і ви купили, а що ви біла ворона, ви теж купили. А потім думаєте, на що я витратила на це гроші? От скільки того всього барахла є в вашому будинку лише тому і в вашому житті, що ви не вмієте вчасно казати «ні».